Вітаю! Ви дивитесь новий випуск «Скрєп». Заберіть від екранів дітей, бо сьогодні ми будемо блукати в хроніках російської деградації. Розпочнемо з цього відео. Патріарх Кирило впевнено заявляє, що у світі є якийсь певний ворог роду людського, який намагається посіяти тривогу спекуляціями на ядерну тематику.
Конца света. Мы ждем Господа Иисуса. Нагнетание страха вокруг возможных апокалиптических сценариев, чрезмерный алармизм и спекуляции на ядерную тему не полезны с духовной точки зрения. Враг рода человеческого пытается посеять смятение и тревогу в сердцах людей, чтобы парализовать их волю и лишить их мужества, ибо человеком, лишенным душевного мира, легче манипулировать. Он всего боится, он сам себя изнутри ослабляет и всегда нуждается во внешней опоре, а внешняя опора является нередко фактором манипулирования извне. Не нужно всему этому подыгрывать. Христиане не боятся так называемого конца света. Мы ждем Господа Иисуса, который придет в великой славе, уничтожит зло и будет судить все народы.
Ми навіть знаємо ім'я цього ворога людства, а патріарх Кирило, очевидно, відверто тролить свою паству, по-іншому це пояснити неможливо. Взагалі у росіян нічого святого, вони навіть голоси небіжчиків не соромляться використовувати у своїй пропаганді. Ось, до прикладу, Russia Today під керівництвом Симоньян випустило пропагандистський ролик, у якому лунає згенерований голос актора Сергія Бодрова, що загинув понад 20 років тому.
Мы хотим, чтобы вы чувствовали, что мы за вас переживаем.
Мы те, кто не отвернулся.
Желаем вам вернуться к своим семьям.
Мы те, кто не уехал, кто не отрекся и не предал. Мы совсем не герои. Просто мы знаем, по-другому нельзя. Мы со своими воинами до победы.
Мабуть, використання голосів небіжчиків у своїх відео також входить до переліку традиційних російських цінностей. Але до істинно російських цінностей, мабуть, входить також і відверте підлабузництво. Ось подивіться на цього депутата Держдуми. Він гордо красується перед пресою, розставивши руки в боки в футболці з Путіним та написом «Крепкий орешник». В цій дії закладено аж три сенси. По-перше, це головне реверанс перед Путіним, другий – гордість за удар по цивільному населенню ракетою «Орешник», ну і третій зовсім неочікуваний сенс – відсилка до американського бойовика з Брюсом Віллісом в головній ролі. Ну як можна було так лажанути? Можна хоча б раз не красти ідеї в клятих американців.
Красивая.
Как вам в такой футболке ходить?
Что в такой футболке ходить?
А можно немножко приоткрыть костюм немножечко, чтобы крепкий орешек? О, супер!
А где заказали, где взяли, где купили?
Секрет! Секрет! А?
Секрет!
Вот, секрет говорят.
Рекламы не будет.
А ви знали, що, виявляється, українці, які перебувають на українських територіях, спеціально прописуються в прифронтові міста, за які точаться бої, щоб їх скоріше звільнила Росія? Ось вам ще одна неймовірна, невигадана історія, про яку неможливо мовчати.
Это, условно говоря, человек, который живет в Одессе, он оттуда выписывается и прописывается в Покровске.
Так.
В надежде на то, что зайдут российские войска, он автоматически оказывается на территории РФ. Все. Все. И таких людей достаточно много. То есть у них нет другой возможности как-то.
Понятно,
А что их там ждет?
То есть он даже реально не перемещается в Покровск, он просто перепрописывается там.
Он ждет, когда Россия придет к нему. Он не сам едет А он и ждет, когда вот эта волна до него докатится.
Он прописывается там и автоматически
Он такой: о!
А я уже здесь.
А ось подивіться на це відео. Тут все дуже погано. Побратими приїхали до свого товариша, який більше нагадує овоча, і вручили його дружині медаль і книгу. А товаришу вже не потрібна ні медаль, ні книга.
Наша от нас, от всех. <clears throat> За вклад в победу над украинским нацизмом. Вручаю медаль супруге Насте. Вот, Василию, эту награду держите.
Супруга, посмотрите, какая счастливая, довольная.
Тим часом на простих росіян заводять справи за бажання дізнатися адреси бомбосховищ. На жінку з Йошкар-Оли завели адміністративну справу за поширення недостовірної інформації, що створила загрозу порушенню громадського порядку. А вона лише хотіла дізнатися, де знаходиться бомбосховище.
Центр по противодействию экстремизму и вручил мне повестку о том, что на меня заводится административное делопроизводство по статье 13.15, якобы распространение недостоверной информации, которая может принести вред здоровью или там жизни людей, я не помню как там, но штраф от 30 до 100 тысяч рублей в случае чего. И я его спросила, ну, я же ходила по укрытиям, я думаю, оттуда ветер все дует. Я его спросила, говорю, а вы-то знаете, где будете укрываться? Он сказал, я знаю. Я говорю, а остальные? Ну, остальные пусть ходят в администрацию, вы же сходили? То есть точно оттуда ветер дует, потому что человек в курсе, что я ходила в администрацию. Я говорю, это что, говорю, каждый, что ли, должен ходить в администрацию? Это, говорит, тот, кто не позаботился о безопасности сам, каждый должен беспокоиться о безопасности сам. Говорю, а ничего, то, что там законы есть, которые должны выполнять органы власти? Вот так вот. Пойду сегодня вечером на допрос.
А це акторка Ірина Горбачова, яка родом з Маріуполя і прожила там від народження до 9 років. До війни вона була одружена з українцем-музикантом Quest Pistols Антоном Савлєповим і жила в Києві. На початку війни вона публічно виступила проти російської агресії і підтримала Україну. Але згодом вона зізналася, що підтримує все, що робить Росія, оскільки ідентифікує себе як росіянка. Через це її шлюб з Савлєповим розпався, а зараз вона знялася в російському серіалі «Розмови про важливе». Вона продовжує підтримувати Росію і в час обстрілів українських міст Горбачова розповідає про важливість великої російської культури і публічно хвалить країну-агресора.
Сейчас каждый из нас расскажет, что ему мешает и на что он сердится. Только я вас прошу, пожалуйста, давайте сделаем это максимально честно и откровенно. А мы все будем просто слушать.
А це шок-контент. У Єкатеринбурзі 36-річний чоловік напав на дівчину. Він мастурбував біля входу в під'їзд. Але знаєте, що найцікавіше? Збочинцем виявився не просто якийсь ексгібіціоніст, а місцевий священик, у якого є дружина та дитина. Ось такі вони справжні російські скрепи. Думаю, з вас досить на сьогодні. Це була рубрика «Скрепи». Обов'язково підпишіться на нас, щоб не пропустити нові та цікаві відео.